Це друга частина відео. <laughs> Як я лежу вообще?
Я принесу.
Распилю тебя на... Давай! Я тобі телефончиком уберу все.
Ой, як приятно.
Ага, приятно. Короче. Аня, ты лучше за своим телефоном бы следила. Короче, подивіться, які тут квіточки. Біля танку ростуть. Такі красивенькі.
Ну, типа я монстр. Ти сейчас будеш кричати, давай. Типа я маленький міні-монстр. Я будеш кричати, давай.
Це просто для відео. А! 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 Це просто для відео. А! Не догониш. Монстр маленький. Добрий день. Добрий день. Ай! Ой. Добрий день, монстр. Ваша хата тута. Давай, кусай камеру. Давай. Ам. Давай за маму. За папу. За бабу. Пошли. Пошли сюди, будемо дивитися, що тут. Хто вони п'є? Короче, хочу що тут подивитися, що тут. Конечно. Пошли, Ань! Відео просто було таке довге. Аня, йди сюди, пожалуйста. Подивися туди. Дивися туди.
Так, я хочу туди полізти.
Ти реально? Ти сейчас реально?
Так.
Давай. Давай. Ти...
Ой, тут воня сильно. Я без радості, тільки тут воня сильно.
Як?
Я так можу задати. Короче, я сейчас... Я, я, типа, я сейчас залізу і, типа, я е, знімаю відео, типа, я залізу.
Каналізація.
Всім привіт, я залізаю сюди.
Ти реально?
Да.
Аня!
О, тут дивіться, тут отаке.
Так не Аня. ре- Ей, давай я з тобою.
Не, не, не на. А, тут, чу- тут якісь чорні листки. Ось так.
Коричнево.
От у нас
Ань, полізь, то, то нічого страшного.
так. О, тут золотуха. Чи це що це?
Покажи.
А, понятно.
Покажи.
Це мусор. Не показав. Так, що тут ще?
Покажи, це може бути фігня підзолочена.
От, тут павутина.
Ти ре... Аня.
Що?
Я, я за тебе боюся, я все буду знімати на відео.
Короче.
Я все буду на відео знімати.
Так, що у нас?
Давай.
О, тут метал, тут мо- це можна на метал здати.
Ми... А, я- а як ми його донесемо?
І гроші получити. А, потім.
Ну, родителям сказати, то нормально.
Так.
Дивіться, які тут красиві квіточки.
Аня! О, тут дивіться, тут отаке.
Я сфоткаю.
Так, фотки.
І отаке.
Я поки що тут все розсмотрю.
Ага. Тут, коротше, м- може фура при, е, приїхати, а тут все може тріснути і впасти на тебе з фури. Та ладно, шутка, тут багато. Е, т- камінь не може приламатися. Ти ж знаєш.
Я знайшла чорний листок. На.
Це коричневий листок, ти чого?
А. О, камінь.
Ти палкою рийся. Дивися, дивися, як палкою вдобно. Три минути вже відео йде.
Люблю, люблю на якісь труби йти.
Реально?
Я колись ішла, вже йшла.
чотирнадцять тридцять дев'ять час времени.
Я щось не можу.
А тебе через два часа соберуть.
Так. Тут воно.
Блін, а скажи. І...
Ой, блін, тут паутина. <gasps> Тут пауки, як я пролізу.
Дивись, дивись. Отак просто делаешь.
Дай.
Палку бери.
А ти що, боїшся сюди лізти?
Нет, я просто тобі підсвічую.
Так, убираємося тут.
Ти реально зараз будеш лізти до конца? Аня, може не надо?
Надо.
Ань, ну може не надо, реально. Чи надо, Федя, надо?
Дай, може. Може я застряну, як думаєш, застряну чи ні?
Нет. А, так там виходу нема.
А, ви бачиш, все завалено.
Ага.
Бачиш ось, як я пройду.
Та ні, то там ти пройдеш, тільки не на колінах, а ти е, е, там той.
Так. Так.
Там конець той, йому кобздець.
Ой, тут ще. Ну, оце ось.
Та там конець завалений усім.
А, да.
Ну, грязю все. Ти, ти в конець не пройдеш.
Коротше.
Хер з вами, да?
<laughs>
Фу, водачка.
Дивись, скільки є. Коротше.
Ань, проходь, уже п'ять минут відео. Якщо що, це ось реально каналізація, щоб ви бачили.
Ти, я боюся темноти.
Ой, прости. Та ладно, шутка, шутка, не переживай.
А це що? Ну.
Аня, я сам за тебе боюся. Я за тебе, я за тебе ві- відповідаю.
Е, ну, що це?
О, бутилочка, акуратно. А, подай мені бутилку.
Де? О, ага.
А, вона, о- вона розбита. Я її викину. Ти...
Тут машина проїжджає.
Все. О- Вона приїхала. То трактор був.
Короче, все, я тут все заглянула, там і павутина, там куча всього.
О, у мене є ідея. Давай я тобі зараз палку одламаю на. Отак подержи. І, і той.
Не, я сейчас хочу відео зняти, як я сюди лізу.
Так давай я подержу.
Давай.
Давай, я буду держать.
Кажи всім привіт, Аня Ліза.
Всем привет, моя подружка Лиза. У канаву. Мы ж...
Так.
Аня, ну може не надо, я тебе з двома телефонами уже знімаю.
Нет. Надо.
Ну ладно.
Ой, щось знайшла, диви. Може, щось там.
Камінь. Дуже ценне. Камінь.
А тут вже почистила паутину, так що тепер мені нічого бояться тут. Ще одна якась. Так що тут ще? У мене саме лучше відео, скажіть.
Ага. Нет, у нас с тобой самое лучшее видео. М- Мы вже давно виграли в конкурсі.
А, я вже колись сюди там налізла.
Коли це?
Я не пам'ятаю, коли це було.
Лі, лізь туди іще.
Ну, е, там було от, е, десь отут, а, а, отут, е, якась була кров, чи це фарба, я не знаю, що то було.
А, а ну нас зніми. Б- Бери телефон з собою.
Я не знаю, що то було. Ну, то щось, я не знаю. Чи...
Бери. Якщо що, я тут сижу, я.
Дивіться, я ось.
Фу. Що?
Тут штука є. Так. Тут багато дуже бутилок є. Кока-кола надо, щось може зробимо з нього. Може водичку. <laughs>
Ти мене спугала. Ця бутилка дирява.
Коротше. Тут таке у нас.
На, на неї вже гриби виросли. Це вона вже.
Да, покажи.
Та їй капець уже.
А,
Я її туди вже викину. Лізь назад.
а ладно. Все, вже хватить. Я вже.
восемь минут. восемь минут. Це... А рекорд дванадцять.
Так.
Давай я полізу.
Давай. Так, тепер Глеб.
Я, я включаю.
Якщо він сміливий, хай зараз полізе. Давай.
Окей. Тільки як я сюди пролізу, якщо той. Якщо мені леньки.
Блін, паутина на тобі забирається.
А!
Я знімаю. Давай я з тобою полізу, давай.
Ти... Нет, ти, ти мені путь перекриєш.
А. О. Так, а ти там не точно не застрянеш.
Та я не до кінця буду лізти, я просто дивлюсь.
Ти чого до кінця?
Нет.
Нахрена який ти сміливий.
Так то не кров. То, то обична вода.
Вода?
Да.
А, ми можемо промокнути. Я взагалі втопитися.
Н- На стінах вода. Отут я трошки чорного було. То ж вода. Чес.
Ну да, ось я довгіше провела там.
Фух.
А чи ти не дуже сміливий, ти проводити?
Ай, блядь. Ой, вибачте, що я матюхаюся. Ой. <coughs> Давай, лізь. А я тут, а, а ну тихо. Блін, а мені зараз дзвонять.